Рік тому я записав відео п'ять і п'ять мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського тоді. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху, ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони, і зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор, за три копійки продав, щось отаке от. Даже десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі, а, півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? Я розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там а, договір оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українці, по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вже ми маємо історію, що вона по факту знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.